Привіт, друже! Я пані Веселинка, і сьогодні ми з тобою будемо вивчати фрукти, овочі та кольори. Діставай свій набір і почнемо нашу гру. Беремо ніж, він не справжній, безпечний, легенький і не гострий, тому ним можна різати без страху. Це морква, морква, і вона помаранчева, помаранчева. Бери моркву, клади на дощечку і легко розрізай навпіл. Молодець! Це кукурудза. Кукурудза, вона жовта, жовта. Кладемо її на стіл, обережно розрізаємо, а потім знову з'єднуємо, як новенька. Це баклажан. Баклажан. Він фіолетовий, фіолетовий. Клади обережно на стіл і розрізай. Дуже легко. Ось так. Ще в нас є перець. Перець. Він гострий, гострий та червоний, червоний. Також у нас є червоний помідор, червоний помідор. Вони також ідуть до салату. Салату. Салат – це мікс нарізаних овочів. Беремо тарілку, тарілку. В неї складаємо наші нарізані овочі. Овочі. Беремо виделочку та перемішуємо. У нас вийшов овочевий салат. Овочевий салат. Молодець, друже! Сьогодні ти вивчив стільки кольорів та овочів, що можеш зробити сам овочевий салат. Овочевий салат. До зустрічі! Пока-пока!